Ну, от влада всіляко в своїх повідомленнях відходить від передвиборчої риторики, виборчих тем, але тим не менше, якщо дивитися по діях, ми можемо побачити, наприклад, от ці вказівки обласним радам, які повинні були проголосувати за підтримку плану перемоги Володимира Зеленського. Це один із таких навіть, в принципі, далеко ходити не треба, всі політтехнологи зазначають, це один із таких передвиборчих кроків. Ще, ще деякі передвиборчі кроки, роздача тисячі, наприклад, всім вчителям або просто всім громадянам України. Це теж один із таких елементів передвиборчої, передвиборчої кампанії. Якщо влада не, не хоче говорити про вибори, але тим не менш ми бачимо, що йде всіляка підготовка, розгортаються штаби, в «Слузі народу» відбуваються певні події, обговорюються певні кандидатури на посаду глави партії. То про що це говорить, пане Володимире?
Ну, перше, чому виникла дата двадцять п'яте травня? Якщо я не помиляюся, це легко порахувати, тому що військовий стан у нас, дія військового стану по теперішньому указу ухваленому закінчується в лютому, ну, відрахували три місяці, якраз вийшло, що от на травень. Це теоретично так можливо. От, практично будуть вибори чи ні, я думаю, ну, реально в Офісі президента не знають. І не знають там ні Вашингтон Пост, ні Нью-Йорк Таймс, ні будь-які інші світові медіа. От, все буде залежати від багатьох факторів. Чи готується влада до виборів? Так, готується. І ну, цей про план перемоги, який згадав, це, до речі, не, я би не пов'язував його якраз як з політтехнологічною якоюсь там акцією, тому що ну, вона вкрай невдала і нічого вона електорально не приносить, тому це трошки, здається, з іншої парафії. От, а коли говорити про більш реальні ознаки, які говорять про те, що все ж таки влада готується до виборів, це бюджет. В бюджеті передбачено там, ну, якісь там, умовно кажучи, речі, які точно не притаманні для бюджету воюючої країни. Та сама тисяча, та сама допомога а, збільшення бюджетів силовим структурам, ну, очевидно, щоб гарно контролювали вибори. А, з іншого боку, ми можемо бачити в Києві і по областях масово роздається газета «Слуга народу», а, плюс відкриваються офіси провладної партії. Тобто є багато кроків, які говорять про те, що до виборів вони готуються. Та, і ще ключове, в Офісі президента щомісяця проводяться опитування, де ідуть заміри, як там сприймають, як там ставляться до певних там кроків. Тому що от якщо думка така, то от, ну, от якщо думка про те, що е, дрова не потрібно криміналізовувати, Ну, значить, напевно, президент закон не підпише. А от, якщо там десь побачать, що це їм щось дасть електорально, буде підписано. Ну, це, це не лише конкретно закон про дрова, а й про інших важливих нюансах. Тому, якщо влада говорить, ми не готуємося, ну, читайте з точністю до, до навпаки. Тим більше, якщо робить якісь заяви персонаж, який ви, який ви продемонстрували, я нагадаю одну там, так ми вже, напевно, каву в Ялті з двадцять третього року п'ємо. Ну, про що говорити?